Користуючись нагодою, хотів розказати трішки про хижину звірів, як тут все відбувається. От тут є навики, які підходять солдатам, таланти, навики, які можливо прокачувати, якщо у вас є відповідно набраних зіркового рейтинга звірів. Бачите, тут я можу прокачати, а тут не можу, треба сто тридцять три у мене, а треба сто сімдесят два. І щоб підняти цю зірковість, треба прокачувати всіх звірів, які ви маєте. От, всім зірковість, максимально уровень зірковість. Також є, і тоді ви можете прокачати їх і бути сильнішим, кращим в ігрі. Також є в ігрі є таланти. А одна гілка талантів е, влияє для всіх персонажів, для всіх героїв, для всіх військ. Вона є загальна, і прокачка його обов'язково, неважливо, чи ви використовуєте цього звіря, чи не використовуєте в бою. От оця верхня гілка, вона, цей останній навик, вона діє для всіх, для всіх солдатів, для всіх героїв. Неважливо, чи використовуєте ви звіря, чи ні. І якщо ви неправильно прокачали звіра, пішли в якусь не в цю сторону, не в цю гілку, але головне, щоб ви не використовували камні, бо камні назад не вертаються. То зараз йде івент е, випробування звіря, і ви там можете придбати пір'я. Пір'я збросу навиків, е, талантів звіря і прокачати в потрібному вам е, гілці, піти правильно і взяти бонус для всіх військ чи для всіх героїв, який потрібно, то, щоб бути сильнішим, бути більш перспективним в цій ігрі і приносити більш користь своїм сильним гравцям по союзу. Оце в мене така поки інформація.